Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні буде огляд ось такої риболовної катушки, яка була замовлена в Китаї, а саме в Тему. Наглядний приклад, чому не можна купувати катушки дешеві з AliExpress, особливо з Тему. І так саме цікаве те, що це катушка трьохтисячного розміру, але має дуже маленький розмір. Ось зараз я покажу катушечку тисячного розміру. Ось дивіться, тисячний розмір катушки і наша трьохтисячна. Бачите, розміри в них майже однакові. Так, проблема катушки: довго крутиться ручка і взагалі не крутиться ролик лісовкладача. Зараз покажу. Зараз сфокусуємо камеру. Е, дивіться, бачите, взагалі не крутиться. І що дуже цікаво, сама форма ролика лісовкладача є неправильною. Як ви бачите, посередині немає канавки для вкладання жилки чи ліски. Ліска буде в бік з'їжджати і буде травмуватися плечі дужки. На відміну, як має бути в нормальних катушках, ось дивіться. Так. Бачите, канавка йде майже по центру. Щоб не торкатись ось цього бортика. І так, я вже трішки розібрав катушку. Перше, що кидається в очі, це те, що немає отут проставки. Ця проставка зменшує тертя, тому ручка, якщо б ця проставка була, ручка вкрутилась би краще. Дивимося ролик лісковкладача. Так, дивіться. Стоїть тулочка пластмасова. І ось наш ролик. Бачите, він зміщений в одну сторону. Нема тут проставки ніякої. Шайбочка там мала стоять. Ось в цьому і заключається проблема, чому не крутиться ролик лісовкладача. Так, дивіться. Е, я додаю шайбочки. Одна буде йти з цієї сторони, ось ось сюди. Її тут не було взагалі з заводу. І інша з цієї сторони. Щоб підшипник працював у двох площинах, у площині внутрішній і зовнішній.
Таким чином ми мінімалізуємо тертя між площин нашого підшипника. Так, зараз я буду підбирати шайбочки. Я повністю цей процес показувати на відео не буду, тому що в ньому якби немає сенсу. Але що хотілося б сказати, це те, що якщо вам потрібна риболовна катушка для болонки, ну, ще на крайняк можна роздивлятися такі катушки, але знову ж таки я їх не рекомендую. Краще взяти одну нормальну якісну і нею ловити і отримувати задоволення, тому що, повірте, від цієї катушки задоволення ви не отримаєте нормального. Так. Ці е, катушки, це, я не знаю взагалі навіщо їх таке робити. Мало того, що вони зроблені непонятно як, та ще й не підшипники туди не поставить, ну нічого взагалі. І що хотіла ще сказати, ви ніколи їх нормально до ладу не доведете. Чому так? Та тому що вони просто зроблені криво. Вони жахливо зроблені, не збалансовані, взагалі не збалансовані. Ротор гойдає, кидає в різні сторони. Інколи вони можуть ще прийти із не дуже рівним штоком. Спочатку ви цього не замітите, а вже трішки далі, коли половите, дасте навантаження, тоді побачите. Так, зібрав вже я за кадром все. Ролик лісовкладача зроблено, все поставлено на місце, ролик крутиться. Зараз фокусую. Так, є фокус. Все. Ролик легко крутиться, проблем немає. Е, так, дивіться, заявлено чотирнадцять підшипників. Конструкцію я трішки розібрав, щоб подивитися, що ми маємо всередині. Як бачите, підшипника нема, стоїть втулочка. А підшипник ось тут, один на штоку. І все. Витягую нашу ведучу шестерню. І бачимо, що тут теж нічого немає. Підшипника там нема. Стоїть сама звичайна втулочка. Тому про чотирнадцять підшипників мови бути не може. Ну, чотирнадцять то і так багато, але надія була хоча б, можливо, три стояло б. Ну, як бачите, нема. Так, ну зараз трішки ще розберу, далі перемиємо її.
Так, розібрав більше я катушечку. Тут немає, да, підшипника під паразитний шестерний, не по штоку нема. Ось така ось втулочка стояла, там, де мали би бути підшипники. Чорненька пластмасова втулка. Воно так цікаво, вони зробили це для того, щоб коли ручка входить з цієї сторони, ви не побачили, чи є там підшипник. Ось дивіться, тут, бачите, біла втулочка. І коли ви ручку викручуєте, видно, що стоїть втулочка. От, бачите? І катушку не, навіть не варто розбирати, щоб зрозуміти, що там нема підшипника. А ось з цієї сторони, отут дивитесь і нічого не видно, тому що там стоїть чорненька втулочка, і вони набили туди смазки, багато змазки, і воно не видно, чи там втулочка, чи там підшипник. От ось якось так. За цим мастилом просто нічого не видно. Отак, друзі, мудрують китайці. На цьому, друзі, все. Буду закінчувати відео. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей.